Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Roblox та покажу вам, як зробити протистояння в Ink Game і як його пройти. Тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як бачите, в мене зараз немає номера, але коли я зайду в гру, то в мене він з'явиться. І який же в мене номер? А в мене дуже і дуже красивий номер 55. І нам показують з самого початку фронтмена і його охоронців. І цю гру я буду проходити з моїм другом Фрайзетом, тобто Стасом. Він каже: вітаю вас, гравці, тепер ваше життя належить до гри, ви будете грати в ігри і заробляти за це грошики. Ну і потім він собі йде, і його охоронці теж йдуть разом з ним в ліфт. І ліфт закривається, і ми залишаємось самі. Як бачите, ми бачимо свинку, яка висить в повітрі, в яку будуть капати гроші, потім багато ліжечок, і відкривається ліфт, і ми в нього заходимо. І ми попадаємо в один з ліфтів. Цих ліфтів буде двоє, тобто ми можемо розділитися з нашою командою. І як бачите, ми коли з нього виходимо, ми маємо піти в один з трьох виходів. Я завжди вибираю середній, йду саме в нього. Ми бачимо ворота, які поки що закриті. Далі вони відкриваються, і ми можемо з них вийти. Потім, бачите, відкривається панель, яка закривала цю гру, і ми можемо побачити взагалі, де ми. Ми бачимо куклу, яка буде казати червоне, зелене світло і буде дивитися нас, чи ми рухаємось чи ні при червоному світлі. Які правила? Коли вона каже червоне світло, ми маємо стояти і не рухатись. Коли зелене світло, ми можемо рухатись і бігти до кінця. І в нас на це видається час. Ще ми можемо брати пісок собі в руку, потім його кидати. І таким чином підставляти людей, тобто їх штовхати. І, наприклад, ви штовхаєте їх, червоне світло, вони падають і їх починають обстрілювати. В цій грі немає снайперів, і вас зразу не вб'ють. Тобто, якщо ви, наприклад, порухаєте червоне світло, вас не вб'ють, але по вас постріляють. І тоді, якщо по вас постріляють, ви просто будете повільніше йти. Набагато повільніше йти, і вам треба буде допомога. Тому вам треба проходити цю гру найкраще з тімейтом. Але насправді в цій грі дуже багато тих людей, які допомагають, тому, думаю, знайти тімейта якогось буде неважко, який вам допоможе, якщо ви маєте дуже погану швидкість і вас обстріляли в грі. Але, як бачите, поки що бігаю собі нормально, стрибаю і взагалі веселюсь. Як бачите, я бачив номер чувачка із зеленою шапкою, який робив непристойні речі з якоюсь дівкою. І, коротше, так як ми хочемо повстання, нам треба якісь тімейти, бо багато хто просто не хоче проходити повстання. Чому? Бо воно дає мало грошей, його важко проходити, ну і це майже безсенсово. Ну, типу, це на один раз повстання. Тому багато хто вибирає продовжувати гру, і нам треба знайти тімейтів, які будуть з нами. І ще, як бачите, я бачив чувачка з такою шляпою, як у китайця якогось, який штовхав інших людей. Потім розкажу, до чого я це кажу.
І бачите, ми вернулися, і тепер приходять до нас фронтмен і його охоронці. Так ось дивіться, тут люди люблять підставляти друг друга. Вони штовхають тебе на головну сцену, там де охоронці, а ці охоронці буквально всіх обстрілюють, хто біля них. Тому таким чином можна вбити людину. Як бачите, один чувак вже вмер з зеленою шапкою. І мене вони теж хотіли обстріляти. У мене було дуже мало хп. Але так як я медик, я можу кидати бинти, то мені було легше, я просто хилився. Біля мене, до речі, прибіжала рожева дівчинка, типу, якась аніме-дівчинка з рожевим волоссям. Потім я скажу, до чого я це кажу. До речі, у неї преміум є. І ці охоронці ховаються, ну і ми заходимо в ліфт, коли він відкрився. Ми тепер в такому ліфті їдемо і приїжджаємо до якогось дивного місця. Тут ми маємо зробити фотки, всі по черзі. Але, до речі, вже в нас є здібність штовхати друг друга. Як бачите, при фотках багато хто штовхає друг друга. Наприклад, я штовхнув якогось чувачка, він полетів, я роблю фотку, а мене штовхає якийсь білий чувак з мечем на спині. І я розумію, що цього чувака я маю вбити вночі. Як бачите, він заважає всім робити фотки. Він просто заходить, коли хтось інший робить фотку. Коротше, він всім заважає. Я теж заходив, щоб зробити фотки замість цих чуваків, але я зрозумів, що це моя жертва, я маю її вбити, навіть якщо я при цьому вмру. Коротше, як бачите, я біжу, бачу охоронців, які не дає пройти мені далі, ну і заходжу на другу гру Далгона. Тут, як бачите, є біла така кімнатка, світло, воно все таке світле, і відкриваються ворота, і ми приходимо всередину. Я йду і бачу чотири вибора. Чотири вибора фігурок, які я можу вирізати. Мене штовхає охоронець, і я роблю свій вибір дуже і дуже швидко, розуміючи, що мені тут не сильно раді. Беру свій вибір, відкриваю, і що мені випадає? Мені випадає зірочка. Ну, в принципі, непогано. Але, якщо що, в цьому режимі ще є дві фігури, які не видно на самому початку. Це Сакбой, який дуже легка фігура насправді, а ще є Моноліза, тобто кошмар, який був в серіалі, там де дуже багато трикутників. І цю Монолізу дуже важко вирізати, хоча реально, але дуже важко. Ну, а зірочку вирізаю дуже швидко, тобто, бачите, я просто вирізав її за пару секунд, і це було дуже легко. Поки хтось вирізає, то його не можна штовхнути. Типу, можна, але він не полетить нікуди. І, до речі, подивіться, біля цих людей ходить такий пінгвінчик, який ну, розмовляє з ними, там щось робить. Коротше, пінгвінчик. Ось, бачите, 001 чи то 456, не знаю, який у нього номер. Бо він номер може вибрати, він, походу, донатор якийсь. Ну і, коротше, я потім розкажу, для чого вам це кажу. Як бачите, тут є охоронці, які дивляться і вбивають тих, хто не прийшов. І, до речі, печиво, яке ви вирізали, ви можете з'їсти. Це вам нічого не дасть, але ви можете його з'їсти. Тут, як бачите, є вхід, можна отак полазити, потім можна пострибати на охоронцях і залізти наверх, побачити, де ми вибираємо. І, коротше, всередині тут лежать якби печеньки, які вирізають люди на піску прям. Я дивився за своєю жертвою, яка ходила з мечем, радувала життю, і це був чувак-професіонал, бо в нього професіональний скін, плюс він не нубік, він багато раз вигравав, напевно, ну, коротше, він нормальний чувак. Як бачите, тут був ще якийсь пінгвін, тобто тут два пінгвіна в цій грі, один, з якоюсь ракетою в собі, а другий такий з якоюсь, типу, з якоюсь курточкою такою білою, типу щось такого, бачите, який ходить зараз біля мене, типу, прийшов. І, коротше, заходить фронтмен і каже, що ви зайшли далеко, далі чим інші люди, і скоро почнеться битва. Коротше, дивіться, вони заходять всередину, біля нас є два охоронці з їжею, і ми можемо вибрати сторону. Або це буде бутилка, або це буде вилка. І, коротше, я відталкую всіх і забираю їжу. Він дає мені соду, тобто бутилку з содою, і онігірі. Тобто ми можемо дати тут дві їжі. Як бачите, біля цього місця зразу є туалет, який якраз в цей момент відкривається, потім він буде закритий, якщо що. Тут, як бачите, дуже багато кабінок, тобто це жіночий туалет. Як бачите, ще можна взяти їжу без бутилки, з вилкою. Тобто вночі тоді ви будете битись з вилкою, а не з бутилкою. Тому ми вибираємо, або ми будемо вночі битись з бутилкою, або з вилкою. І другий туалет хлопчачий, тут, як бачите, є пасхалка на когось собаку, типу такого, тут багато пісюарів і кабінок теж багато. Починається ніч, починається туман, і, коротше, я беру свою бутилку, бо взяв її, бо мені подобається бутилка, тобто вони нічим не відрізняються, просто звуком. Ну, бутилка від вилки. Плюс вам дається більше їжі. Як бачите, я побачив цього білого чувака, а він мене проніс, але потім почав проносити його я, бо я зробив по ньому два удара. Але він почав втікати на ліжко. Він піднімається на ліжко, спускається з ліжка, піднімається на ліжко, знову спускається з ліжка. І це капець просто, його неможливо, я не знаю, якось вдарити навіть. І як взагалі працює ця гра? Тобто, коли ви б'єте, тобто, наприклад, ви біжите і б'єте просто бутилкою, то ви робите такий деш, тобто ривок дуже сильний і б'єте. Щоб його не робити, то просто не прискорюйтесь. І тоді просто бийте. Тоді ви просто будете бити. Ну і це, в принципі, все. Вбити людину це треба пару ударчиків, там, не знаю, 6-7 ударчиків, і ви вб'єте одну людину. Цей білий чувак з мечем був дуже поганою людиною, тому на нього напали буквально всі. На нього напала команда з двох людей, і вона почала його бити. Ну, і, коротше, бачите, вони його вбили. Ну, я на ньому потанцював, коротше, але на мене напала ця команда, яка вбила його. Залишалось 20 секунд до кінця. Всього ця гра проходить 2 хвилини. Як бачите, я втікаю від цього чувака, але потім на мене напало ще два чувака, які якраз на мене хотіли вбити. Але все-таки я зміг вижити, бо я пережив всю цю ніч. Мій противник головний помер, і це було дуже і дуже добре. Ну, я собі, як бачите, бігав і міг відпразнувати. Я випиваю цю соду, до речі, вона хілить тебе, тому ти можеш її використати і потім випити, наприклад, при хованках. І ти можеш їсти онігірі, але я вирішив його не їсти, а залишити на потім. Кидаю собі бандаж і забираю його. І, коротше, і фронтмен каже, що ми граємо в цьому місті не в те, що любимо, а в те, що вибираємо. І, коротше, ми вибираємо хованки або канат. В канаті треба буде дві команди, і ти маєш протягнути іншу команду, тоді ти вб'єш. Залишиться половина людей аж. Ну, а в хованках може лишитись трохи більше, ніж половина людей, тобто там є команда червоних, а є команда синіх. Червоні мають вбити мінімум одну людину синіх. Ну, а сині має сховатися і перечекати 4 хвилини.
Як бачите, біжу по цьому тунельчику і проходжу в цю гру. Тут я бачите, є вхід для ключа і вхід для ножа. Мене штовхають, охоронець на мене наставляє свій автомат. І як бачите, тут є місце, щоб вибрати свою сторону. Це автомат з синіми і червоними кульками. Вони прям танцюють. Я вибираю, і я отримую що? Я отримую червону кульку. А можна було отримати синю. І нам показують анімацію. Цієї анімації немає в синіх, якщо що. У синіх взагалі немає анімації. Я, бачите, достаю ніж, показую його всім, інші теж достають свої ножі з коробочок, дають іншим коробочки людям. Вони отримують, вони просто собі сидять. Хтось грає в армреслінг, наприклад, бачите, Стас 233 грає в армреслінг, а його штовхає якийсь інший чувак. Ну і цей Стас, як бачите, отримує свій ніж. Ну і бачите, тут сидить якийсь хлопець з дівчиною і успокаює її. І нам кажуть: шукай. Я беру свій ніж і починаю шукати. Моя любима справа. Як бачите, я собі просто ходжу і шукаю. Мені кажуть, що треба їх вбити хоча б мінімум одну людину. І тут я бачу червоного, б'ю його, і тут я бачу, що якась двері відкрита. Я чекаю, поки червоний піде, відкриваю цю двері. Але, як бачите, я бачу синього, цього китайського чувачка в шляпі китайській. Біжу за ним. Якби я закрив двері, то він би не зміг втікти. А так він втік, і за ним почали бігти ще один червоний чувак. Ну, дівка червона. Як бачите, ми за ним обоє біжимо, ми пробуємо його зловити. Ми пробігаємо ці всі коридори, я його якось наздоганяю, починаю бити, роблю комбо своє. Я йому зношу трошки хп, ну, не прям багато, але це непогано. Біжу за ним, за нами біжать ще, тобто за ним біжать десь троє червоних, розумієте? Троє червоних. Він забирає ще один ключ, бо тут помер синій, а з синіх падають ключі при смерті, їхні ключі. Червоним ключі синіх не можна забрати, якщо що. Як бачите, я починаю вбивати цього синього китайського чувачка, наношу йому гігантський урон, біжу за ним, за ним біжать ще пару людей. І, коротше, я вирішую його просто викинути, типу, він мені вже не треба. Я біжу за рожевою дівчинкою, яку я, до речі, бачив до цього. Пробую якось її вдарити, вона якось від мене втікає, бо сині мають більшу стаміну, ніж червоні. І тут раптом бачу цього китайського чувачка, я біжу за ним просто. Починаю його лупасити, і все-таки, як бачите, я його добиваю, з нього падає ключ. Я бачу рожеву дівчинку, вона не може забрати його ключ, бо в неї вже був такий самий. І тут вона заходить в тупік, і тому я її дуже сильно комблю. Бачу ще одного синього біля мене, але я вирішую залишитись на дівчинці. Я наношу їй половину хп вже зніс, в неї залишається дуже мало, я починаю бігти за нею, наздоганяю її, вона від мене дуже сильно хоче втікти, і тут я бачу дуже багато червоних, просто подивіться на кількість червоних. Їх, бляха, дофігіща. Коротше, я не знаю, чи вбив я її, чи хтось інший, але як мінімум я наніс їй головний урон. І через мене вона померла. А тут просто подивіться, скільки червоних, їх, бляха, дофіга.
Я знову бачу синього вже під кінець. Я не знаю, він, напевно, використав свій revive або щось ще, бо він вижив. Ну, ви ж бачили, як його вбив, тому тут, я думаю, він якийсь, ну, не читер, а просто має багато робоксів або безкоштовний revive. Далі, як бачите, піднімаюсь наверх з моєю командою, і ми йдемо на скляний міст. Тут, як бачите, є вхід такий білий, знову біла кімнатка, як в Далгоні. Є вхід, який нам нічого не дасть, бо ми все одно не зможемо з нього скористатися. І двері в скляний міст. І нам кажуть, починайте. Одне скло може витримати вашу вагу, а інше ні. Тому вам треба вибрати яке. Якщо ви виберете правильно, то ви виживете. Якщо неправильно, то ви просто впадете і помрете від висоти. Ми дивимося на це, нам показують анімацію. Якась людина просто побігла вперед і просто почала вгадувати, але все-таки вона впала і померла. Але для нас це було дуже класне досягнення, бо ми вижили. Ну, багато хто з нас вижив. Нас було дуже багато, але з часом нас ставало все менше і менше. Тобто там на одне скло йшло десь 2-3 людини зразу. Я не знаю чому, але як бачите, отак. Цей китаєць жив, тут раптом китаєць бере і просто падає. Я не знаю, чому він впав, але вже як є. І, до речі, рожева дівчинка теж вижила, в неї, напевно, було теж багато робоксів, але теж вона померла. І ми залишаємось в чотирьох. Цей зелений чувак з зеленою шапкою, потім пінгвін і Стас. Як бачите, ми всі за протистояння. Нас чотири, ну, звичайно, не всі, оцей чувак в зеленій шапці, він був за продовження, але яка різниця, якщо нас більше? Як бачите, виходить два охоронця, вони стоять по бокам і чекають наш вибір. І фронтмен каже, типу, що або ви закінчите гру і ділите гроші, або ви продовжите гру. І, коротше, ми всі вибираємо, ну, втрьох вибираємо закінчити гру. Тільки оцей зелений чувак вибирає продовжити гру. Будемо називати його Зеленкою. Зеленка продовжує гру, і, коротше, нам нищать голосування, бо вони просто накручують голоса. І тому ми вирішуємо бунтувати, і, коротше, ми підходимо до цих охоронців, і нам кажуть, що треба зброя. Тому ми підходимо до цих охоронців і тупо забираємо їхню зброю. Ми їх б'ємо, забираємо у них зброю і просто їх встріляємо і вбиваємо. Мінус один охоронець, мінус другий. Тепер у нас двох є зброя. Починається бунт. Як бачите, наша кімната вже знищена, всі ліжка знищені, є трупи охоронців зі зброєю, є і квадратики, і трикутники, і нолики. Коротше, ми починаємо по них стріляти, і, коротше, з кожного охоронця падає зброя його. Їх дуже виходить багато з ліфта, прям дофіга, просто подивіться, вони ордами йдуть з цього ліфта. Прям нас рейдять, пробують щось зробити, але ми їх обстрілюємо в чотирьох. Ми їх просто не даємо їм пройти. Виходять нові, ми їх обстрілюємо. Так як я медик, то я можу кидати бинти, і насправді для нас це буде легше. Бо для повстання дуже треба медик, прям дуже треба. Як бачите, все-таки закінчуються їхні солдати на рейд, тому ми можемо пройти в ліфт. І проходимо ми на ігри, там, де ми фоткались раніше. Тут теж є охоронці, але наш Не цей пінгвін просто їх всіх обстрілює. В нього є 10 побєд, тому, напевно, він якось проходить їх всіх, ну, ці всі 10 побєд він, напевно, отримав саме повстанням. Тому він тут дуже професіонально грає, він буквально знищує кожного охоронця і просто йде вперед, він не боїться. От в тому й прикол. Він теж, напевно, медик, бо він теж може кидати бинти. Як бачите, по дорозі всіх обстрілюю, але через мій скін, через мою шапку не видно, куди я взагалі стріляю. На Далгону ми не можемо пройти, тому ми просто проходимо її. І ми маємо піднятися наверх до скляного моста, до проходу в скляний міст. Як бачите, в вікнах стоять снайпери, а я просто дострілював тих, хто вже помер. Не знаю чому, просто я не знав, що вони померли. Я думав, що вони ще живі. Але якщо вони лежать, то це означає, що вони померли. Просто їхній труп ще залишається десь на 10 секунд, а потім він вже пропадає. Я пішов перший і зразу пожалкував, бо мене обстріляли пару охоронців. Я починаю знищувати їх всіх, як бачите, я просто обстрілюю їх, але бляха, я стріляю в одного, його зразу вже добиває пінгвін. Тобто я просто не встигаю його вбити. Ну або Стас просто по ньому стріляє. Як бачите, охоронці рейдили нас, тому вони просто напали на нас. Ну я його і вирішив добити. Як бачите, з цього охоронця просто пішов чорний дим. Не знаю чому, але вже пішов. Я вирішив грати від першого обличчя, бо так було легше, я так міг краще прицілитись. Охоронці були всюди, на балконах, в вікнах, вони обстрілювали нас всюди. А Пінгвін і Стас нам допомагали, нас прикривали з цим зеленкою. Я перезаряджався, і бачите, нам прямо зверху показують, скільки часу залишилося до того, щоб ми могли закінчити цю гру. Ну або, і звичайно, що показують, скільки охоронців і скільки нас. У нас було 4, а охоронців, як бачите, залишалось вже 6, вже 5. З кожною секундою все менше. Але чим далі ми проходимо, тим більше охоронців буде з'являтися. Тобто їх не 100 всього лише, їх набагато більше. Як бачите, просто подивіться. Залишається два противника, 7 хвилин, і тут, ви бачите, починаються нові противники, тобто їх вже 20, 30, вже 40, вже 50 і вже більше. Тобто, бачите, вони прям чекають нас біля коридорів. А так як в мене була прицетка, то я вже забоявся. Я пішов вперед, як бачите, я почав просто їх знищувати, їх рейдити. І мені сказали, що я не зможу пройти далі, поки я не вб'ю всіх охоронців. Тобто ворота не відкриваються, поки ти не вб'єш всіх охоронців. Тобто це так не можна зробити. Як бачите, ми їх обстрілювали, залишалось 30 противників. Вони стояли всюди, бо, як бачите, вони стояли там на зверху, в чотирьох, в двох. Ми їх всіх обстрілювали. І знаєте, цей кайф, це прям, знаєте, обстрілювати когось, вбивати їх. Це просто такий кайф, мені дуже подобається, як зробили в цій грі бунт. Ну, це просто імба. І зразу вас попереджу, що якщо ви не пройдете за 10 хвилин це повстання, то ви просто програєте. Тому для цього вам треба команда з ним, ну, як мінімум 3 людини вам треба, щоб пройти цю гру. В соло, я думаю, це буде дуже важко і, напевно, майже нереально. Хоча, може, якби ви були якимось пінгвіном, таким як цей чувак, то, думаю, ви би пройшли і в соло цей режим. Як бачите, ми проходимо далі, там, де двері, Там, де живуть ці охоронці, вони тут живуть, типу якісь такі, знаєте, маленькі леви, там, не знаю, трикутники або нолики тут живуть, бо це ще не продовження. Як бачите, тут ми обстрілюємо дуже багато цих охоронців, вони прям валяються на землі, бо ми їх вбиваємо, вони нас спробують якось вбити, в мене дуже мало хп, як бачите, але мене прикривають і Пінгвін, і Стас, і це Зеленка мене прикриває. Хоча Зеленка дуже дивний персонаж, бо він тут штовхає нас друг друга, коли ми повстання проходимо, хоча ми команда. І, коротше, це дуже дивно. І, до речі, якщо, наприклад, ви хочете залишитись разом з тімейтом, то вам треба йти на бунт, бо тоді ви можете вижити разом. А якщо ви, наприклад, продовжите грати, то ви не зможете вижити і точно хтось із вас помре. Ну і ви залишитесь одним. Як бачите, ми обстрілювали друг друга, ну, типу, з охоронців обстрілювали. Вони були зі всіх сторін, вони буквально були всюди. І тут, як бачите, живуть вже такі більш сильні охоронці, бо тут, як бачите, таке все чорне, таке темне. І тут дуже близько вже кінець іде живе фронтмен, бо ми йдемо якраз до фронтмена. Ми не йдемо на вихід, ми саме йдемо до фронтмена, щоб його вбити. Тут я заходжу в якусь кімнатку, на мене нападають буквально всі охоронці, я все-таки їх якось вбиваю. І, коротше, я бачу зверху цих охоронців, теж починаю по ним стріляти, добиваю одного, добиваю іншого, перезаряджаюсь, і ми біжимо в ту сторону. Бачите, охоронців 52, це насправді дофіга. І тут, як бачите, я нападаю на цих охоронців, вбиваю одного, вбиваю другого, вбиваю третього. Але в мене дуже мало хп, мене ніхто не прикривав. Я дуже сильно ризикував, коли йшов на цих трьох охоронців. Бо їх могло бути насправді набагато більше, я просто помер, тому не робіть так, не йдіть першими в бунті, це дуже небезпечно. Тут, як бачите, напав на охоронців, почав їх обстрілювати, майже не помер, але тут був пінгвін і Стас, тому ми якось якимось чином взагалі вижили. Ну, як бачите, ми починаємо всіх обстрілювати, ми починаємо обстрілювати охоронців, ворота ще не відкриті, бо ми маємо вбити всіх. 28 цих противників, вже 20, 25 вже, 24, 23, 22 і вже, наприклад, 2, 15. Далі, як бачите, я обстрілюю просто всіх цих охоронців. Ми шукаємо всіх інших, бо, бачите, пінгвін ходить, шукає, бо там залишається 10. А ми маємо знайти всіх, щоб відкрити ці ворота. Бо якщо ми не знайдемо всіх, то ми просто програємо насправді. А це буде дуже жалко, бо ми вже далеко зайшли. Як бачите, ми виходимо, залишається 5 охоронців всього лише. Пінгвін шукає нових, і якимось чином він їх знаходить, і ми все, як бачите, просто проходимо. Він вбиває їх дуже швидко, як бачите. 3-0. І тут, як бачите, я йду до цих дверей, я ставлю якусь бомбу, починаю класти по ній і просто підриваю її. Ну і, коротше, вона підривається. Я встаю, пінгвін заходить, і це місце, де живуть самі, ну, працюють самі головні квадрати. Тут, бачите, такі автомати, на які вони дивляться по камерам, все дивляться, все командують. Коротше, вони самі сильні, це квадратики. Їх всього 30, і ми маємо їх всіх вбити. Вони виходять з цих сірих дверей. Ми маємо кожного обстріляти і просто вбити.
Вбиваємо. Вони, як бачите, виходять, вони з автоматами, як і ми, виходять з кожної двері вони. Нас троє, але, як бачите, Стас, ну, в нього, коротше, дуже сильно залагало, його просто вибило. Ну, як бачите, ми обстрілюємо цих всіх охоронців. Пінгвін, особливо, він дуже професіональний в цьому, він прям знає, що робити. Як бачите, з цієї кімнати виходить дуже багато цих квадратиків, тому я просто їх всіх обстрілюю, але їх, бачите, ще залишається ще 17. Я обстрілюю цього чувачка, він все-таки помирає, я перезаряджаюсь, дуже багато охоронців. Ну, і, коротше, як бачите, я, на жаль, бачу їх дуже багато, добиваю пару, залишається ще 10 вбити. Ну і, коротше, я собі думаю, ну, в принципі, це легко. Але, як бачите, виходить дуже багато цих охоронців, дуже багато цих охоронців, вони мене окружають, коротше, все-таки я помираю, але я возроджаюсь потім. І все-таки один з охоронців, або навіть два, залишається в цій кімнаті, вони чомусь не можуть вийти, бо нам треба троє людей. А Стаса, ну, Стас є, звичайно, але він скоро програє. Як бачите, все-таки цей охоронець був біля двері, тому ми його змогли якимось чином, ну, вбити. І ми змогли це пройти. Тепер ми заходимо, ну, нам кажуть, що це майже закінчилось. Я даю 5 цьому пінгвіну, розумію, що це вже скоро закінчиться. Ну і ми проходимо всередину до офіса фронтмена. Нам показують нашого обличчя. Ми бачимо фронтмена, він собі там сидить, відпочиває, бачить, як його імперія рушиться, як його система програє. Пінгвін заходить перший, я разом з ним, і ще у нас якась команда з'являється, не знаю чому, але так вже є. І, коротше, наш тімейт Пінгвін добиває фронтмена і просто кудись собі йде. Ми всі йдемо наверх, допомагаємо нашим тімейтам, забираємось нагору. Як бачите, цей пінгвін 001, прикольно. Ми забираємо гроші, сідаємо в вертольот, і пінгвін летить на вертольоті. Він піднімається вгору і просто собі летить. Як бачите, ми улітаємо на вертольоті віпів або, не знаю, на вертольоті фронтмена. Летимо, коротше, з цього острову в свободу. Як бачите, ми втекли, забрали гроші і мені дали 116 мільйонів. Чому саме 116? Бо всі тімейти померли, я отримую половину. Тобто ми ж лишилися з пінгвіном, правильно, тому половина — це нормально, це дуже класно. І мені ще дають power roll, який я можу покрутити. До речі, мені з нього випав трікстер. Ну, типу, сила трікстера. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей, до побачення.